Привіт, продовжуємо. Сьогоднішній урок буде про методи, а саме про перевантаження методів. Це overloading. Мова Java, вона підтримує перевантаження, і сама, ну, ця мова, вона, да, Java, вона може розрізняти методи з різними сигнатурами методів. Це означає, що методи в межах класу можуть мати однакові назви, і якщо вони мають різні списки параметрів, да, то ми говоримо про перевантаження. Ось у нас перевантаження методів дозволяє вам знову використовувати те ж саме ім'я для метода в класі, але з іншим набором аргументів. І от у нас тут наведені, да, такі, що у нас є типу якийсь data artist, є клас, який може, да, там, ну, умовно використовувати якусь каліграфію для малювання різних типів даних, да, там, рядків, чисел, да, і ось у нього є метод для малювання draw. Для того, щоб не використовувати окремо, ну, нове ім'я для кожного методу, да, там draw string, draw integer, draw float, да, і так далі. Тобто це буде, ну, громістко з одного боку, і мова дає вам змогу використати ті ж самі назви методу для всіх варіацій. Да, тобто в залежності від того, що ви дасте в цей метод, воно буде спиратися на цей тип і ну, використовувати той чи інший цей перевантажений метод. Значить, цей клас DataArtist, да, він може оголосити, ну, наприклад, да, там 4 методи під назвою draw, і кожен з них має окремий список параметрів. Тут у нас string s, стрінгу заганяємо, тут ми int заганяємо, double, тут взагалі два параметри заганяємо. І перевантажені методи, вони розрізняються за кількістю параметрів і типом цих, ну, це типом цих аргументів, параметрів, да, тобто ті, які передаються в метод. Тобто string s і int i – це різні набірки параметрів, да, тому це будуть різні методи, ну, з точки зору JVM, да, як воно на них буде дивитися. Але вони будуть перевантаженими, тому що у них одне і те ж саме ім'я. Є обмеження, що ви не можете оголосити більше одного методу з одною назвою, да? Тобто ви не можете ще раз там написати void draw string p, наприклад. Да? Тобто воно буде, ну, компілятор не зможе туди відрізнити ці два методи, да, що який з них треба використати, коли стрінга буде заходити. Ще один момент, що компілятор, він, коли методи ці ось дивиться на них, да, він не враховує ось цю частину тип повернення. Тому ви не можете оголосити два методи з однаковою сигнатурою, да, навіть якщо вони мають різний тип повернення. Да, наприклад, в одному методі ви вказали void draw, да, ось це, а в іншому ви там напишете string. Тобто не, ну і то ж саме draw, int, да, double f. Не получиться. Тобто у вас ну, має, ну, воно не сприймається компілятором, да, тобто він дивиться на сигнатуру метода. Сигнатура методу має бути різною.
Ну і взагалі перевантаження методів, їх треба так обережно використовувати ну, зі знанням справи, тому що вони можуть навіть зробити код менше читабельним. Тепер дивимося на практиці. Перевантаження методів. Так, static void main ми поки що не чіпаємо. Ну, нехай у нас буде метод там add якийсь. На, зараз я public int add. У нас передається туди два інта, int a, int b. Відкривається тіло, return иться a плюс b, все нормально. Тобто int у нас повертає int, все нормально. Тепер робимо перевантажений метод, я ось так от копіюю. І де треба дещо внести зміни, да? Тобто у мене int a, int b, я можу додати int c, і це вже буде інший перевантажений метод. Да? Ну і нехай тут буде return a плюс b плюс c. Є таке, тобто легально ну, як змінюється набірка нашого list, да, список наших аргументів, і це вже перевантажений метод. Потім в наступний кейс теж метод add, але тут повертаємий тип, нехай буде double. І, ну, double нічого сам по собі не вирішує, да, тому що компілятор не буде на нього дивитися. А ось тип, який ми передаємо в аргументи, він має значення, да, тому ми тут можемо ось таким чином досягнути іще одного перевантаженого методу. Тобто ім'я те ж саме, але працює з double ами. Да, тобто сюди заходять дійсні числа, і він з ними виконує операції. Для додавання ну, масиву інтів в наш метод add, да, давайте його, о, ругається не bubble, да, а double. Так, копіюємо його. Так, і що я тут маю зробити? Ну, нехай, да, так як у нас доданки, то це має в результаті бути якийсь integer, але сюди в якості аргументу ми передаємо набір, да, тобто це буде масив інтів, да, numbers. Ось, і всередині ми маємо порахувати суму, да, цих, тут навіть так return залишимо, да, у нас буде тут якась сума. Ось, але щоб її обчислити, треба спочатку її всередині цього методу оголосити цю змінну, да, сказати, що сума на початку у нас дорівнює нулю. Потім for each ми int number, да, кожен елемент number беремо із нашого масива numbers. І що ми робимо? Sum плюс дорівнює number. Ось так от сумуємо їх, ну і все. І повертаємо отримане значення суми, да, тобто інтовий тип. Можна і так. Ну і в принципі, що зробити? Тобто ми можемо зараз в main і, да, щас, Робити виклики цих методів, але тут да, от у нас не статичні, тому я маю створити testing, test дорівнює new testing об'єкт, і потім у цього об'єкта я буду викликати ці методи add, але в кожен свій. Да? От, наприклад, там, тест крапка, да, там add, наприклад, 5, 10, add 5 і 10, то він у мене відпрацює ось цей add. Ну, тут насправді я, мабуть, зараз скопіюю, да, скільки у нас раз, два, три, чотири методи. Да, і я зараз ось ці методи з різними параметрами пододаю. 1, 2, 3. Потім наступний це double и, да, там 5,5, 10,7 і передача масива. Ну, тут треба, да, передати new int і оголосити їх там 1, 2, ой, 1, 2, 3, 4. Нехай так. Запускаємо. Ну і бачимо, що у нас відпрацювали, да, 15, 6, 16, 2, 10, ось ці всі методи. Значить, як воно спрацювало? 5, 10. Цей метод у мене викликався звідсіля, тому що йому на вход поступило, да, ось ці два числа. 1, 2, 3. Це у мене відбувся виклик ось цього метода з трьома параметрами. Далі 5,5, 10,7. Це звернення було ось сюди, да, і в тип double передалася інформація. І add new int – це у нас виклик ось цього перевантаженого методу. Тобто всі вони мають однакові імена, але кожен з них викликає якусь свою реалізацію в залежності від того, які типи ми передаємо їм у якості аргументів.